А на Прикарпатті готуються до зими. Зокрема, створили оперативний штаб, який має забезпечити стабільний перебіг опалювального сезону. Врахували досвід минулої зими, аби захистити від ударів енергетичні об'єкти. Наші прикарпатські кореспонденти розкажуть більше.
На Прикарпатті готуються до зими. Вже увімкнули опалення в школах та лікарнях. Із початком опалювального сезону погода допомагає економити. Плюсова температура на вулиці, кажуть посадовці, дозволяє поки не вмикати тепло на повну потужність. Тим часом в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації закликають жителів готуватися до можливих колапсів із теплом та світлом. Якщо ворог і надалі вражатиме об'єкти енергетики, без відключень не обійдеться. Людям радять запасатися акумуляторами, павербанками, а ще бути енергоощадливими. Торік, згадують прикарпатці, ворожі ракети таки вражали критичну інфраструктуру.
Були завдані ракетні удари того року по одному об'єкту критичної інфраструктури в нашій області. Він там зазнав певних пошкоджень. Дана ситуація була врахована і вжиті відповідні заходи щодо унеможливлення завдання збитків при завданні знову ж тих самих ракетних ударів чи ударів за рахунок шахедів, дронів. Я би рекомендував громадянам все ж таки так само підготуватися, мати якісь павербанки, зарядні станції, щоб ми пройшли належним чином цей осінньо-зимовий період.
А от в Івано-Франківську готуються і до всім звичних атрибутів зими – ожеледиці та слизьких тротуарів. В обласному центрі та приміських селах запаслися піском.
У нас є МАЗи, є ДЕО, машини великі, от МАН, КАМАЗ і ще два ЗІЛа є. І плюс трактора, які переобладнуються також для прибирання вулиць. Замітати, горнути сніг, замітати тротуари. Така у нас техніка.
З минулогорічної зими залишилося порядка 1200 тонн солі технічної, десь 1800 тонн піскосоляної суміші. Зараз вже закупили снігові лопати, штикові, ну, такі для очищення снігу. Повністю поремонтували ящики, але ще, знову ж таки, не розвозимо. Ця схема працювала минулого, позаминулого року. Ну, були, звичайно, свої недоліки. Знову ж таки, все залежить від кількості опадів і від тривалості опадів.
Офіси та підприємства Франківська теж врахували досвід минулої зими з електрикою. Приміром, у гуманітарному центрі міжнародної християнської спільноти святого Егідія, де надають допомогу переселенцям, ще торік запаслися генератором, а нині збирають теплий одяг для людей.
Ми оголосили про акцію збору теплих речей для бездомних, і в містах, де є спільнота, у Франківську, Львові, в Києві. Ця акція триває, люди приносять ці теплі речі, і вони дуже корисні, тому що якщо їх почати збирати вже під час зими, буде пізно і, на жаль, люди будуть страждати, які на вулиці. Також наша якби стабільність нашої роботи забезпечується тим, що у нас є генератори, і завдяки допомоги спільноти міжнародної Святого Егідія ми маємо ці генератори і не перериваємо роботу наших гуманітарних центрів, які допомагають тисячам переселенців.
Також на Прикарпатті готують до відкриття понад 300 пунктів незламності. Перший з них вже запрацював на Івано-Франківському залізничному вокзалі. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».